Рады. А что еще вы требуете и кому вы эти требования передавали, м, кто их видел?
Всі, всі ці требування по резолюціям, про них знає і Самопоміч в Верховній Раді, і Ляшко знає, приїжджав, і Курила, народний депутат, теж відповідь давав по цим всім нашим вимогам. А остання резолюція, після якої спалили Майдан, яку ми теж передали ж адміністрацію, все, ми тут чітко визначили, що будемо продовжувати безстрокову акцію з метою оновлення люстрації посадових осіб Старобільської районної державної адміністрації та притягнення винних у проведенні так званого референдуму одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, а також звільнення з посади заступника голови Старобільської ер де а Калініна О С, який безпосередньо винен, на нашу думку, в створенні цього Майдану, бо він своєю статтею її створив. І це все виконайте резолюцію, то в чому, чому цінність, нам не зрозуміло. Але ми знаємо, що це все ставленники Верігіної. Старобільськ сьогодні є центром контрабанди і переміщення всіх контрабандних грузів. Старобільськ це є сьогодні центром знищення лісів, видобутку незаконного ґрунтів, це є використання незаконне ну, земель, пасовищ, земель запасу і всього того іншого. Ми також штуки давали, і зараз у нас порушена кримінальна справа за нашою ініціативою по Хворостянівці. Ну, як факт, зробіть щось, тобто доведіть до кінця. Ми ж не можемо пачки е, кримінальних справ порушувати, чекати місяцями, але ось і нині там. Тобто у нас Старобільськ це є кум, сват, брат, і ніхто нічого не робить. Ну дайте нам е, такого, як Тука, тільки щоб не на словах, а на ділі, нехай приїде в Старобільську адміністрацію і зробить наведе лад. Нам дають е, приїжджих ес бе у, е, там другі чи інші, але, на нашу думку, вони приїхали, щось там зробили, заробили, бо ми кучу матеріалів їм передавали, величезну кучу фактів, все, будь ласка, ось беріть.
Давайте про факти. Давайте про факти. Чому? Тому що от пан Гаркавий, до речі, наші редактори його, йому зараз телефонують, набирають у живому ефірі, вимкнув телефон. А, ну, ми попередньо там домовлялися, говорили про а, цю бесіду. Тим не менш, ну, зараз не маємо доступу до пана Гаркавого у живому ефірі. Те, що відбувається, шановні пані та панове, це відбувається у живому ефірі, тут і зараз, вічі в вічі, щоб не було, не було жодних, ну, скажімо так, викривлень. Саме тому там інколи нас не люблять тут у живому ефірі. Скажіть, будь ласка, про факти. Ну, от, от не повірить ніхто, що люди зібралися і певний майдан на безстрокову акцію а, здійснили, тому що їх там хтось образив у якійсь газеті. Якщо люди вийшли, є проблеми.
Є проблеми у району Старобільського, тим паче, що люди там представлені не лише зі Старобільська, тому що старобільчани так від-, ставляться по-різному. Ну, мовляв, стоять і стоять у середмісті, засмічують. А люди з району з певними проблемами і пропозиціями. Гаркавий казав, що усі перевірки він пройшов, і все, скажімо так, в плані сепаратизму до нього питань жодних немає. Невже лише цей сепаратизм, проведення референдуму а, і приналежність до колишньої влади і всі причини, чому стоїть Майдан? У чому конкретна провина, які матеріали ви передавали, на ваш погляд, голови райдержадміністрації?
Ну, по-перше, як вже я і казав, е, тобто одна з вимоги щодо звільнення Гаркавого, е, це його безпосередня участь у проведенні референдуму, так званого референдуму одинадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Е, ми підготовили, передавали і раз ес бе у, і два ес бе у, і поновлювалися, і закривалися справи з невідомих причин, і відео, і фотоматеріали, і розбиті і посекундно, і похвилинно, де Гаркавий казав такі слова. Я казав, що дам можливість вам спілкуватися з сільськими головами. Тобто це Гаркавий каже, я давав можливість, да, сепаратистам, каже, я ж давав, виконав. Я казав вам, що не буду перешкоджати, то-то, то-то, то-то. Виконав. До речі, і штаб цих сепаратистів при проведенні референдуму був Фрунзе двадцять один, рядом з міліцією, сімдесят метрів. І він також ходив на роботу, на роботу під флагом ел ен ер. Ровно неділю було здання ер де а. Тобто, фактично, по закону, воно було захоплено. А йому тільки треба було вилізти з свого, свого віконця і зняти цей прапор. Але він то його не зняв, його зняв покійний Іван Куліш. Потім він каже, що образив всіх, що це безпосередньо він створив Айдар. Але на Майдані, на Майдані, е, і в тому числі і депутати там, і міської ради, і, і районної Старобільської ради, е, частина цих депутатів це є військовослужбовці, ветерани АТО, є інвалід АТО. Це ті військовослужбовці, до яких у ну, служб, судів та всі інших нема питань. Вони виконали свій військовий обов'язок і захистили е, ну, нашу, нашу Старобільщину і нашу Україну. Тому воно все, все вроді потрошки і до кучки, е, і е, да.
Ну а почему этот вопрос по приведению, проведению референдума, сепаратизме и так далее, почему он возник пять месяцев назад на Майдане, а не сразу после одиннадцатого мая?
М-
Ще раз, ну, вибачте, Майдан, Майдана, от це, ну, з моєї сторони, як заступника організації, я вже попереджував такі моменти, коли військовослужбовці хотіли і бачки ставити, ну, умовили, не треба це робити. Всі чекають тільки провокації. Особливо, коли була пропозиція ночі виставити бачки, утром всі прийшли повкидати тих самих. Да? Ну, у нас зона АТО, ночі якісь прийшли з баками, ну, можуть і застрелити, і все що угодно. Тобто зупинили. І тут, якби ми не пішли на цей Майдан, Майдан, то була б спроба чи силового захвату адміністрації, чи, чи ще щось. А вони, вони ці чекають і провокують, і провокують через місцеву пресу людей. У нас є така Радченко, яка працювала під Мірошником, ЛОТ, Вікторія Радченко, яка такі статті пише, що просто караул. І ми тільки і умудряємося зупиняти, щоб нічого не вийшло. Поэтому, то, то есть, тому не тільки в даному случаї це як то, що він референдум провів, а ми з певністю заявляємо, що Гаркавий на своїй посаді це є повністю бездієва особа, бездієва особа, яка ні на що не звертав увагу. І зараз е, відсіються всі, і ми почнемо проводити рейди, рейди, і через місяць-два, е, раз Стука не відреагував, чисто там на Хворостянську сільську раду, готові тут презентувати документальну базу, як у нас, як у нас пахають все і наліво, і направо.
Презентуємо. У нас, на вашу думку, на вашу думку, бездіяльний Анатолій Гаркавий, голова Старобільської райдержадміністрації, на зв'язку. Пане Анатолію, здрастуйте.
Добрий день.
Пане Анатолію, ось маємо конфлікт, маємо ось таку історію. Вас звинувачують у бездіяльності. Ви мали контакт з представниками Старобільського майдану і виконати не ті вимоги, щоб вас зняли, а бодай що претензії по роботи району?
Ну, ви розумієте, ми мали контакт, вони до мене приходили, ну, їх важко коментувати, бо, знаєте, ну, бездіяльність, вони так враховують. Є у нас правоохоронні органи, якщо вони там розказують за міліцію або ще за щось, їх важко зрозуміти. Спочатку вони розказують, що вони з міліцією дуже плідно працюють, потім вони розказують, що вони з міліцією там в чомусь винна. Якщо там за ті справи, що вони піднімали, там, наскільки я знаю, багато справ, вони знаходяться сьогодні в стадії розслідування в нашій поліції. Всі повинні розуміти, що голова райдержадміністрації не має впливу на правоохоронні органи. Тому, ну, то, що не вважають, знаєте, я не зовсім з усіма згоден, тому з ними дуже важко е, спілкуватись, бо е, до конструктиву ні до як вони не, ні на що не згодні, ні на, Вони йдуть тільки, тільки на конфлікт, все інше, ну, просто навіть чесно, хто не хоче коментувати, бо це, ну, марна справа.
Пане Анатолію, ну але ж ми маємо, ну скажімо так, у е, серці району Старобільщині є ось, ну скажімо так, той майдан. Ви його сприймаєте як майдан е, і, е, ну, не сприймаєте?
Ні. Його не сприймає ні я, ні його не сприймають ні люди Старобільську. Бо ні, на їхні речі ніхто і на їхні заклики люди не відкликаються. Зараз, зараз Майдан, той, який тут у нас стоїть, так називаємо Майдан, да, ми до них звернулися напередодні травневих свят звільнити площу, де ми кожен рік традиційно проводимо там і на День перемоги заходи. Сьогодні вони зривають нам ці заходи, проведення цих заходів. Ветеранів нашої війни вони обзивають негарними словами, для них це взагалі не праздник, тому е, я хочу сказати, що ми це об'явимо людям, е, якщо буде зірвано проведення дев'ятого травня на, на площі. Ми його, безумовно, проведемо, ми поздоровимо, безумовно, наших ветеранів, але люди будуть знати, чому у нас відбулося традиційне свято на, на День перемоги.
Пане Анатолію, але ж є якісь моменти вирішення. Як ви цю історію із, зі Старобільським майданом бачите, можна вирішити?
Ну, у них же, у них же одна умова. Це щоб я пішов з посади. Я це їм сказав, я це робити не буду. У них нема, понимаєте, у них, у них немає інших е, запитань, у них немає. Я їм, я їм пропонував, я пропонував взагалі всім партіям, які в нас є, всім фракціям, що давайте ми будемо об'єднувати всі зусилля і працювати на е, користь старобільчан і нашого району. Але є, ми чуємо тільки багато лозунгів, а, а діла ніякого.
Залиштеся, будь ласка, на лінії. За яких умов Майдан розійдеться, а пан Гаркавий може залишитися на своїй посаді?
Е, Майдан розійдеться за умови, якщо пан Гаркавий звільнить з посади Калініна Олександра Семеновича. Це є одна із підстав, тому що цей Старобільський майдан організував саме Калінін Олександр Семенович.
Зрозуміло, пане Анатолію, пане Анатолію, ну от бачите, вже, вже не лише
Требование другое, да, не...
Це, це первоначальне требування, яке він повинен був е, зробити.
ви.
Але він підтримав Калініна і сказав, що він правий. Правий, образивши ветеранів АТО.
Я, я і зараз це стверджую, в тому, як тоді, як вони вважають правий скандал, Просто е, коли Калінін на сторінках газети запитав у них, е, скажіть, будь ласка, якщо Гаркавий сепаратист, то де були ви в цей час і що ви зробили? То їм це дуже не сподобалось. Бо казати було нічого, бо вони стояли в центрі отих всіх е, так називаємих мітингів, які проводились е, тоді перед так називаємим референдумом. Тому звільняти людину за те, що вона сказала їм правду, я не збираюся.
Вы готовы к тому, что Майдан будет стоять и дальше?
Зрозу...
Что вы будете делать, если Майдан все-таки не освободит площадь? Как будете проводить те же мероприятия, о которых мы говорили уже?
Ми зараз е, приймаємо рішення, або ми трошки його здвинемо, або ми просто поздоровимо, як обично, як зазвичай, ветеранів в залі районної державної адміністрації, і колоною вирушимо до, на традиційне місце, де ми проводимо мітинг. У нас просто не відбудеться дитячий, дитячий праздник, а все інше буде проводитися взагалі у парку відпочинку, де на Алеї Слава. Свято Старобільське обов'язково відбудеться на належному рівні. Але, але дуже жалко, що люди такими словами кажуть про шановних в моєму, ну, не тільки в моєму розумінні людей.
Зрозуміло. З...
Вони дуже зневажливо до них відносяться.
Скажіть, будь ласка, ну, щоб зняти, зняти усі питання з приводу того, що було тут озвучено у студії, з приводу вашої роботи під якимось іншим прапором. Ви перевіряли спецперевірки ес бе у вже після, ну, остаточного, ну, скажімо так, звільнення і панування української влади на території Луганщини? Ви спілкувалися з компетентними органами, в них претензій немає. Просто треба підтвердити з ваших вуст це.
Район працював на той час е, в Старобільській, і на, на, дай Бог на сьогодні, да, є українська влада. І вона виконувала всі свої функції, які, які треба було виконати. А якщо, я знову їм задаю, задаю те саме питання, якщо такий, скажімо, поганий Гаркавий, то де були вони? Якщо ж вони не, не пішли, не взяли тоді цей прапор?
А де були ви? Чому не взяли?
Та взяли прапор Григоренка і Вінник, той прапор, який кинули йому під ноги, це зафіксовано на відео. Гаркавий відвернувся, якщо він має сьоме травня на увазі. А українські патріоти підняли флаг і відтягнули. Потім вийшла міні-бійка за цей прапор. І вони е, якраз під приход Мозгового поставили прапор Л Н Р на парапет е, здання Р Д А, який висів неділю. Неділю він висів там. Де ж, і, ну, питання, де ж були ми? А тоді питання, а де ж була міліція? Чому вона не вчинила?
Ну, то міліція, то міліція, то таке, ну, просто ми Я так розумію, ми не, не, не знайдемо спільної мови.
Ну, то вже, да, то вже друге питання.
От про пана Калініна, ви кажете, вимога там змінилася, нехай Гаркавий залишається, Калініна треба прибирати. Калініна Гаркавий не хоче прибирати. А більше варіантів, ви не бачите варіантів примирення, щоб люди розійшлися?
Е, Калініна прибирають, а що стосується Гарькавого, все рівно ми будемо працювати в цьому напрямку і знайдемо матеріали на порушення кримінальних справ, і він працювати главою Р Д А не буде.
Пане Анатолію, ну ось такі заяви, ви їх, мабуть, ви у Старобільську ж безпосередньо, ви їх чуєте неодноразово. Що скажете?
Безумовно. Ну, я вже вам сказав, я просто, в мене немає ніякого бажання коментувати висказування цих людей. Це, це їхнє право, кожна людина має право на свою думку. Хай думають, що вони вважають за це потрібно, хай шукають як-небудь кримінальні справи, я лягаю спати спокійно, знаєте, бо я, хай, хай що, хай що зроблять добре для людей для початку, що-небудь маленьке, щоб люди це побачили, оцінили. Поки, поки ну, я, я такого не чую і не бачу.
Дякуємо. Анатолій Гаркавий, голова Старобільської райдержадміністрації.
Владимир, а, затронули тему поддержки, не поддержки старобельчан.
Хотів би прокоментувати.
Как много людей поддерживает э, и поддерживают ли Старобельский майдан?
Знаєте, за ці <clears throat> п'ять місяців, що стоїть Майдан, жоден, жоден з мешканців Старобільська не прийшов до Майдану і не сказав, щоб ми оттуда збирались і уходили. За ці п'ять місяців, скільки на Майдані працює депутатська приймальня, депутатська приймальня, прийнято близько двохсот осіб. Надані різні їм допомоги, консультації правові і супроводження, в тому числі і судові. Але всі, хто до нас заходить, тільки з одними словами, це, які тут неможливо казати, про роботу служб адмініст-, райадміністрації, райобразування і тому інше. І оце коментар якраз на те, що ви спитали. Да, нас дійсно е, въезде, где ждал русский мир. Он готовился еще с тринадцатого года, но немножко не вышло. Если бы наши ребята не взяли бы зброю, если бы они не вышли на передовые, не приняли бой в Новоайдаре, то в Старобельске было бы то же самое, что и в Славянске. Почему-то в Сватово э, не было референдума, почему-то там ребята остановили на блокпостах с ружьями Мозгового. А Старобельске приняли с распростертыми руками. Они уехали, а сепаратисты остались, кучка. Как можно с седьмого числа все произошло, с вось-, если мы эта тема, с восьмого числа, восьмого числа по одиннадцатое за три дня открыть школы, дать урны с гербом Украины, подготовить бюллетни, посадить...
Зрозуміло.
И...
Зрозуміло. Ми маємо зараз просто зв'язок і ще один телефон, і може у будь-який момент зірватися. Віталій Курило, народний депутат України, він зараз у дорозі. Пане Віталію, здравствуйте, добрий вечір.
Алло, да, я вас, я вас чую.
Пане Віталію, ось маємо конфлікт зі Старобільським майданом. Тільки-но був на прямому зв'язку Гаркавий, зараз у студії представник Старобільського майдану, прес-секретар Володимир Козачок. Як ви ставитеся до того, що відбувається у Старобільську?
Е, я, я не чув коментарі інших учасників, ні Гаркавого, ні, е, ні від представника Майдану, але я просто можу сказати свою думку. Хлопці, які стоять на Майдані, це дійсно патріоти України. Я їх знаю всіх особисто. От. І я з ними спілкуюся, і я їх, е, як скажімо так, як людей підтримую. Але вони трішки зайшли в тупік. В тупік своїми вимогами. Ну, не можна робити Майдан з вимогою однієї кадрової зміни. Тому я думаю, що просто з цієї ситуації треба знайти нормальний цивілізований вихід. Е, і я їм про це говорив, що з тупіка треба знаходити також вихід. Це е, їхні вимоги, це тупіковий варіант. От, е, тому е, тому е, їх ідеї, їх розуміння, їх патріотизм я абсолютно підтримую, я їх розумію. Е, але, але той вихід, який вони пропонують, він тупіковий.
Какой выход видите вы в этом конфликте? Что бы вы могли, может быть, посоветовать э, Старобельскому Майдану?
А, а я не, не зрозумів питання. Я вибачаюсь, їду просто.
Мгм. Виталий, какой выход из этой конфликтной ситуации видите, ну, лично вы? Что бы вы могли посоветовать людям, которые стоят на Старобельском Майдане?
Я думаю, у нас ідуть свята. У нас зараз першого травня Пасха, дев'ятого травня у нас е, День перемоги. Е, просто хлопцям треба згорнути Майдан і свої вимоги е, політичні трішки по-іншому використовувати. Е, просто у, у цьому Старобільську вже цей Майдан, він трішки, мабуть, набрид і певною мірою заважає. Треба вирішувати політичні питання політичним шляхом, а не шляхом от шантажу і Майдану.
Зрозуміло, Віталій Курило, народний депутат України. Пане Володимире, ну от що скажете? Серцем з вами, розумом не дуже.
Я, я скажу те, що за п'ять місяців Майдану жоден з представників влади, в тому числі і Віталій Курило, який був як мінімум двічі за цей період на Майдан, Е, в отличие від Покинь Бороди, не підійшов ніхто. Тука сказав: "Стойте, ви нам не заважайте". Е, Гаркавий сказав: "Стойте, скільки хочете, робити нічого не буду". І також він відповів в останній статті, тут дві строчки. Глава району также сообщает, что кадровых изменений не предвидится, так на это нет законных оснований. Тобто вони спілкуватись з нами не мають наміру і бажанню. А у нас там зараз працює громадська приймальня, бо люди туди і ці інші служби не йдуть. Тому ми як працювали, так працювати будемо на Майдані. І не свернемо.
І останнє, останнє запитання, ну, от останнє з приводу аналітики як такої, вбивство Живаги.
Угу.
Як ви оцінюєте?
Е, я повністю підтримую е, вислови його жінки, яку брали у неї інтерв'ю. Всі знають, хто вбив Живагу. Живага до своєї смерті повинен був на сесії міської ради, яку перенесли, надати факти проведення аудиту. Бо це єдиний мер Старобільський, як би я особисто до нього не відносився, який прийняв свою посаду на умовах проведення жорсточайшого аудиту. Сьогодні його заступники, заступники прийняли рішення про зниження ставок земельного податку, оренди землі. І зробили е, нашим олігархам з п'яти-семи відсотків три, мабуть, ну, бо спілкуючись за е, добробут підприємців, але у підприємців як було дванадцять ставка е, за квадратний метр землі під їхнім об'єктом, так дванадцять і осталось. Ми це теж будемо зараз піднімати питання, бо порядка шести мільйонів недоотримує бюджет за ці схеми, які зараз прокручує Ліповий. Старобільськ дуже багато проблем, і тільки ми, оці десять відсотків, зможемо їх е, вирішити. І щодо бійців е, батальйону «Айдар», якщо дасте хвилинку на завершення, це не мої слова, а слова Валентина Ліхаліта з його сторінки, якщо можна, да?
Дуже коротко.
З приводу бій... тут чуть-чуть. З приводу листів бійців батальйону «Айдар», який направлений до голови Луганської обладміністрації Тука, коли сказали, що там е, хтось там зальотний, непонятно що. Хотілося б зазначити, що весь батальйон, який знаходився на передовій Донецької області, е, є, ну, в камуфляжах шевронами «Айдар». Як зазначено в листі, є демобілізованими. Тобто це люди, які приїхали, стали членами самооборони і мають право носити таку військову форму. Це що там на Майдані в військовій формі. Спочатку бійці воювали за вільну Україну. Тепер у цивільному житті вони борються за те, щоб у їхньому місті був правопорядок і сприятливі умови для життя.
Зрозуміло, у нас є телефонний дзвінок зараз з цього приводу. Алло, здравствуйте, назвіться, будь ласка, хто ви та звідки, ваше запитання?
А, добрый вечер, я со Старобельска. Сейчас Курилов давал комментарий. За мою память, Курилов был в БЮТе, потом в партии регионов, сейчас в блоке Петра Порошенко. Я так понимаю, что он будет встречать и Путина, и Моторолу. При них летят инопланетяне, он будет и инопланетян встречать. Понимаете, это беспринципность, она настолько цинична, омерзительна. И этот человек еще там что-то о патриотизме может говорить. А по поводу Старобельска, вы знаете, ну, никаких изменений, к сожалению, нет, никаких. Сплошная безнаказанность. Вот сейчас сидим без воды. Издеваются над нами одновременно РЭС и водоканал. Они в связке, понимаете? Мотивируя тем, что водоканал не заплатил РЭСу какие-то там деньги, подавайте на них в суд. Подавайте друг на друга в суд. Зачем вы выключаете воду? Это все делается для того, чтобы повысить тарифы. Чтобы население, посидя без воды, сказали, да поднимайте уже, лишь бы дали воду. Спасибо.
Зрозуміло, дякуємо, ваша позиція. Ну, наостанок ось відреагуйте і маємо завершувати.
Е, да. Хочу сказати, що законом про державні адміністрації пряму, стаття шістнадцята, якщо не помиляюсь, пряму відповідальність за життєдіяльність району, за збереження ресурсів і реагування на всі такі випадки – це пряма відповідальність очільників райдержадміністрації. А і не треба перекладати всі ці головні болі на проблеми людей, які ми, як депутати і як громадські діячі, е, вирішуємо безкоштовно за власний рахунок. Тобто ми і є ті прямі волонтери сьогодні, які виконуємо за їх їхню роботу, працю.
Дякуємо. Дякуємо вам, дякуємо.
Дякую, дякую, телеглядачі, за
Дякуємо вам за те, що прийшли, що приїхали зі Старобільська, вам ще й додому повертатися, блокпости все ж таки. Дякуємо, що приїхали. Ну, не знаю, чим це вирішиться. Ми компроміси тут не почули і не знайшли. Будемо стежити просто за ситуацією. І дякуємо старобільчанам, що дивилися у цей блок. Наступний а, у нашій а, гостьовій, скажімо так, годині буде присвячений іншому району, Новопсковському.